Строки та де знайти документи на відстрочку. В пункті шістдесятому постанови закріпили, що строк відповіді державних органів на запит комісії стосовно перевірки підстав для надання відстрочки становить п'ять робочих днів з дати отримання запиту. А сама комісія розглядає заяву для перевірки підстав для надання відстрочки протягом семи днів. Правда, в разі направлення нею запиту до держорганів протягом п'ятнадцяти днів. Що цікаво, у випадку, якщо від державних органів не надійшло відповіді, тоді комісія приймає рішення на підставі поданих заявником документів. Вона ухвалює рішення про надання або відмову в наданні відстрочки. І так, про відсутність відповіді від органу державної влади на запит якраз зазначається лише де в протоколі. Проте невідомо, як саме така відсутність вплине саме на прийняття рішення комісією. Заявник не отримав документи, які, які, які чомусь не надав держоргану, і тому отримає відмову у відстрочці. Чи навпаки, комісія всі сумніви і бездіяльність органів просто тлумачитиме на користь заявника та надасть йому відстрочку. А як ви гадаєте, як воно все ж таки буде? Напишіть у коментарях. Де знайти перелік документів, які подається разом із заявою? Він міститься у додатку номер п'ять до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Він досить простий у користуванні і містить мінімальну кількість документів, необхідних для подачі разом із заявою. Не вірите? Перевірте. А ще з подивом ви дізнаєтеся, що до заяви не потрібно долучати паспорти, там, ідентифікаційні коди, ну, різного роду там, документи. В середньому до заяви додається чотири, ну, п'ять додатків.